Відську область, маємо біду, маємо загорання на об'єктах критичної інфраструктури. І, звичайно, була ракетна атака, дуже багато ракет. Було випущено, наші сили протиповітряної оборони працювали достатньо якісно, але ви бачите, що уламки ракет і вибухова хвиля зробила дуже велику біду, власне, тут, в Сихівському районі, орієнтовно. Більше двох тисяч вікон просто повилітало. Це ми говоримо про 18 будинків і е, три школи плюс садочок. По школах, по садочку, це ще 450 вікон, дуже багато дверей покрутило. Ми вже маємо практику відшкодування для мешканців міста е, по е, попередніх атаках, тому зараз ми приймемо відповідні рішення. І вас проінформуємо стосовно тої допомоги, яку отримують мешканці, які зазнали біди, має на увазі помешкання людей. Одна людина загинула, молодий чоловік 40 років, 8 людей зараз отримують медичну допомогу, одна жінка в достатньо складному стані. Це те, що є станом на зараз, ви всі розумієте. Тепер по комісії Андрій, будь ласка, яку інформацію ще маєте доповнити? Власне, що за попередніми розрахунками необхідно буде виділити, якщо вже можна це говорити з резервного фонду, суму коштів, яка епівалентна як щодо житлових будинків за попередніми розрахунками, а які ми здійснюємо по компенсаціях за одне це 12 тисяч гривень. Одне за Ціні двері 8 тисяч гривень, це сума еквіненту до 35 мільйонів гривень. Це треба буде сьогодні а, на засіданні виконавчого комітету прийняти порядки компенсації по вікнах і по дверях, і так само виділити цю суму коштів з резервного фонду. А, окремо, так як ви озвучили по трьох школах і по садочку. Цю суму ми зараз так само дорахуємо, її треба буде еквалентно передбачити з резервного фонду. Можливо, тоді пише пан Андрій а, і пан Андрій Запоріг допомоги. Давай ми всі райони зараз керовуємо сюди, щоб допомогти так. Всі є присутні і, в принципі з приводу з того, щоб закрити плівкою вікна. Зараз під'їде плівка, і мешканець кожного помешкання зможе утримати собі плівку і закрити вікно. Якщо йому буде потрібна допомога, він звертається до голови ОСББ відповідно чи управляючої компанії. І відповідно, вже ОСББ чи допомога йде від ЛКП, бо є керівники з усього міста ми допомагаємо, щоб сьогодні ми всі вікна плівкою закрили. Тобто є наступна пропозиція, що ми виділяємо по 12 тисяч гривень за одне е, знищене вікно. Правильно? Так і мешканці можуть, отримуючи ці кошти, автоматично самостійно робити заміну вікон. якщо такої спроможності немає. Тому тоді ми будемо це робити силами міста через Сихівську адміністрацію? через Сихівську адміністрацію. так. Для оперативності комунікації з мешканців в гімназії Сихівська. Ми зараз тут тимчасово розмістимо наш ЦНАП, і мешканці зможуть туди приходити, отримувати інформацію. Також першими інформацію будуть знавати керівники ОСББ, які також є тут присутні. Тобто за одне вікно ми даємо 12 тисяч гривень. І за вибиті е, двері в ми даємо 8 тисяч гривень. Так, це ми йдемо по протоколу, який ми мали на Херсонці, які ми мали Так, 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 по... так, по... так, так. А, значить, до за скільки часу плівка буде? В дорозі їде, подумаємо. Часу. Я думаю, що десь е, орієнтовно на пів 12 до 12 приїде плівка і мешканці зможуть брати плівку для того, щоб закрити вікна плівку, поки буде тривати робота по заміні вікон, тому що вона не буде тривати одномоментно. Це якийсь певний час. А якщо буде добро від надзвичайних ситуацій, тоді можна... Електропостачання, газопостачання, те, що дадуть добро. Тобто зараз важливо, щоб ми всі включалися. Велике прохання до мешканців, щоб ми були активними. Ну і по школах, я розумію, також є клич від директорів, втіл, від садочків, щоб ці е, батьки, діти, які ходять до школи, що в них буде можливість, щоб підійшли, допомогли. Тому що в цій школі тут біда велика, фактично нема жодного цілівого вікна. Всі двері всередині покрутило. Наша задача максимально за ті всі дні привести школу до куття, щоб діти могли ще повернутися до школи. Тобто ми приймаємо рішення 12 тисяч вікно, 8 тисяч двері вхідні. Ще є в нас якісь рішення, Андрій? Наразі І по школі. І по школі. По це ми будемо вже робити за кошти місця з благодійним організацією. Так, і ще одне питання. Якщо хтось з мешканців буде потребувати на час проведення ремонтних робіт е помешкання для тимчасового проживання, також ми поможемо. Людям треба буде звернутися з НАП, який зараз почне працювати в гімназії Сихівській, щоб всі все розуміли і звертались. або звертатися через. Керівників ОСББ також будемо мати з ними контакт. А, і там ви отримаєте судний необхідний інформацію. Ми зараз розподілимо наші райони, міста, хто, хто, хто буде по якому будинку допомагати з наведенням порядку. Ми фактично голосуємо рішення про 12 тисяч на вікно і 8 тисяч за вхідні двері. Тобто це компенсація для мешканців, якщо вони самостійно проводять ті ремонтні роботи. Якщо інших пропозицій немає, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за? Дякую. Одностайно комісія рішення прийняла. В мене тоді наступна пропозиція, щоб ми зараз час не гаяли, зараз всі приступаємо до роботи. Валя Бартошок, ви тоді давайте організовуєте виїзний ЦНАП, щоб люди могли почати працювати по школах. І зараз треба робити обміри, щоб сьогодні вже приступати до робіт по вичищенню і по заміні вікон. Ну і саме головне це допомогти мешканцям, хто буде потребувати такої допомоги, щоб прибрати всередині і всі вікна заклеїти плівкою. Це дуже важливо, тому що якщо плівка буде, тоді можна буде, ну, в принципі, вже буде, зберігається, але я так дивлюся, що деякі квартири то повилітали вікна. Фактично немає жодної, жодного помешкання, би всі вікна були, але це тільки частини. Це так коротко. По комісії нам треба ще якісь рішення приймати, Андрій. По комісії треба ще якісь рішення приймати. Тоді, друзі мої, ми е, протокол оформимо. Я тоді ставлю на голосування загальний протокол в цілому. Хто за? Дякую. Одностайно рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Тоді всі приступаємо до роботи. Бажаю всім сьогодні такого продуктивного робочого дня і дай Бог, що більше такої війни не було. Дякую. що факт, потрібно 56-й буквально там було що сказали версії там проводять уроки там